Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 1.4 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2022 року випуску. Відкриємо програму антивірусного захисту Windows Defender, який встановлюється в останніх версіях операційної системи Windows. У мене операційна система Windows 10. Для того, щоб відкрити, натискаємо кнопку «Пуск» та вибираємо «Настройки». Вибираємо «Оновлення та захист». І ось тут вибираємо «Безпеку Windows». Нам потрібно перевірити на наявність шкідливих програм файли з папки Завантаження. Для цього вибираємо Захист від вірусів і загроз. І у розділі Поточні загрози під кнопкою Швидка перевірка натискаємо Параметри сканування. Нас цікавить настроювана перевірка, вибираємо перемикач Настроювана перевірка, тому що нам потрібно перевірити тільки з однієї папки. Час від часу рекомендується перевіряти папки вашої системи, в яких зазвичай виявляються загрози, тобто швидку перевірку. Отже, вибираємо зараз Настроєна перевірка, натискаємо Сканувати зараз. Відкрилося вікно, в якому нам потрібно вибрати папку, вміст якої ми хочемо сканувати. Ми скануємо папку Завантаження, вибираю зліва її, та вибираємо кнопку Вибір папки. Розпочалося сканування. Це може зайняти деякий час, в мене небагато, бачимо всього-навсього 9 секунд, перевірено файлів 1441, ну і загроз не виявлено 0. Не виявлено, це добре. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.